Дорогі браття і сестри, у нас Великий піст. Ми стримуємося від потрав, від пиття, можливо, від куріння. Ми молимося, ми чинимо милостиню. У цей Великий піст у нас особлива спонука, бо у нас біда, у нас війна і її наслідки, у нас терплять. І Бог дає нам цю святу Чотиридесятницю, 40 днів, коли ми можемо в жалобі за свої гріхи, за свої провини примирюватися з Богом. Використаймо цю нагоду, цей блаженний час. Якщо не їмо ми м'яса, не їжмо і наших ближніх. Не гризім дружини, чоловіка, дітей, батьків. Дешевий піст, коли ми цупко стримуємося від потрав, але не можемо стриматися від гніву. Слабий це піст, який є тільки ні, а не спонукує нас до нового відкриття, до Бога і ближнього. Виключаймо раніше комп'ютер. Передаймо цей час на предстояння перед іконою, запаленою свічкою, у тиші, у мовчанці, шукаючи мир. І у цей час, коли у нас є стільки покалічених, самітних, сиріт і вдів, простягнім руку милостині, дружби, потішмо сумуючого і тих, які у жалобі, Божим миром, нашою близькістю і певністю, що ми разом йдемо до Пасхи, до нового життя.